Pantum M6500W – лазерний багатофункціональний пристрій 3 в 1 для дому та офісу. Оснащений одним чорним картриджем. Є можливість перепрошити пристрій у безчипову версію. Це дозволить значно зекономити час і гроші при подальшому обслуговуванні. Швидкість друку досягає 22 сторінки за хвилину. Перша сторінка виходить через 7,8 секунд. Максимальна щільність носіїв, що підтримується, 163 грами на квадратний метр. Максимальний формат друку А4. Лоток подачі паперу містить 150 аркушів. Приймальний лоток містить 100 аркушів. Має досить компактні габарити. Є невеликий екран та кнопкова панель керування. Оптична роздільна здатність сканера становить 1200 на 1200 пікселів на дюйм. Серед способів підключення є лише USB. Пристрій та безчипову прошивку можна придбати у нашому інтернет-магазині. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM.